Привіт, друзі! Ви на каналі Англійський з паном Тарасом. Сьогодні ми розберемо англійську ідіому To sell someone out. Що вона означає і як її правильно використовувати. Дивись це відео до кінця, і ти навчишся ще одній корисній фразі для спілкування англійською.
Again, you don't have to sell me on it.
I have completely forgiven you, Claire, for trying to sell me out first.
Перед тим, як ми продовжимо, хочу попросити вас підписатися на мій канал. Розвиваємо україномовний контент разом. Отже, to sell someone out означає зрадити когось або видати секретну інформацію про когось. І її часто використовують у фільмах, серіалах та повсякденному житті. Ось кілька прикладів, як ця фраза використовується в реальному житті. I can't believe you sold me out to the teacher. Я не можу повірити, що ти здав мене вчителю. He sold his best friend out for money. Він зрадив свого найкращого друга за гроші. She trusted him, but he sold her out to the police. Вона йому довіряла, але він здав її поліції. Розглянемо також головну помилку використання цієї ідіоми. Не треба плутати to sell out і to sell someone out. To sell out означає зовсім інше. Наприклад, The concert is sold out. Концерт розпроданий, тобто всі квитки на концерт вже продані. He sold out his friend. Це неправильне використання ідіоми to sell someone out. Правильно буде sold his friend out. Тож тепер ви знаєте, що означає to sell someone out. Якщо це відео було корисним для вас, ставте лайк і підписуйтесь. До зустрічі у наступному випуску.